Так, друзі, налаштовуємо зараз систему. Ну, бо технічні моменти всюди у всіх буває, тому ми оцей сюжет і ситуацію про безпеку соціальних ми покажемо повністю, налаштуємося, і ви побачите.
Про безпеку в соцмережах.
А на часі у нас пряме включення. Є тема.
Пряме включення нашого кореспондента Антона Пшеничного буде розповідати ось про що. От в Києві одразу в двох водоймах знайшли вибухонебезпечні предмети. Про це повідомили правоохоронці напередодні. І цікаво те, що це навіть не річки, а це внутрішні озера, закриті. І детальніше про цей випадок, а також про те, що робити, якщо ви побачили ймовірну вибухівку.
Угу.
Далі Антон розповість більше. Антоне.
Так, Антоне.
Так, колеги, доброго ранку. Ну, звісно, якраз будемо говорити про той момент, що зараз безпечними водоймами не можуть бути майже ніде. Навіть там, де ми вважаємо, що місто, селище, місце, регіон може бути, ну, начебто безпечним, ні, можуть бути небезпеки. Зараз я перебуваю в парку Нивки, і саме тут, в одному з озер, правоохоронці знайшли вибухонебезпечний предмет, навіть один з них. У парку Нивки місцевий житель у воді побачив щось схоже на ручну гранату. Він одразу повідомив правоохоронцям. Здогадка чоловіка підтвердилась, дійсно, це була граната. Цього ж дня поліцейські отримали ще один дзвінок, ще один виклик, вже Оболонський район і також водойма. Люди побачили щось невідоме у воді, викликали правоохоронців, і правоохоронці, які приїхали, зрозуміли, що у воді міна. Її звідти витягли вже сапери. В обох випадках поліція одразу ж забезпечувала охорону місця, щоб ніхто туди не міг зайти. І також викликали одразу вибухотехніків, які витягали вибухонебезпечні предмети і потім їх знищували, знешкоджували. І у зв'язку з цими подіями хочеться наголосити ще раз. З відпочинком у водоймах зараз треба бути максимально обережним, навіть якщо ви перебуваєте у відносно, як я сказав, безпечному регіоні, де не було бойових дій, в тамтешніх водах може бути смертельне залізо. Воно може мандрувати з течіями, воно може мандрувати, перетікати з озера в озеро, тому що є каскадні озера. І якщо говорити про озера такого типу, от, наприклад, як тут в парку Нивки, то в них, ну, мало хто купається. А от, наприклад, відпустити туди поплавати собаку, таке трапляється. І от якраз цей собака може натрапити на небезпечний предмет, який може здетонувати. І варто нагадати, що незрозуміло, що у тій воді, тому і песиків зараз не варто відпускати плавати, купатися, навіть якщо спека, краще облити водичкою, тому що це, ну, дійсно може бути небезпечно. Ну, наприклад, отут, я нагадаю, була граната. І я ще раз нагадаю те, про що нагадують і правоохоронці, і рятувальники, і журналісти. Пам'ятайте про базові правила поводження з вибухонебезпечними предметами.
Є правила, яких ми, рятувальники, навчаємо не лише дітей, але й дорослих. Правило номер 1. Будь уважний. Правило номер 2. Не підходь. Правило номер 3. Не чіпай. Правило номер 4. Дзвони 101.
Вибухівка може бути у воді, у траві, на землі та під землею. Вона може детонувати, коли ви наступаєте безпосередньо на міну, а може детонувати навіть якщо ви проходите повз від вібрацій. Тому про ці правила, які озвучив Василь Хміль, обов'язково треба пам'ятати. Обов'язково знаємо, відходимо подалі і телефонуємо 101, або, до речі, можна телефонувати 102. Тому всі будьте уважними та обережними. Колеги, вам слово.
Дякуємо, дякуємо тобі, Антоне. Важливу тему зачепив. І я сподіваюся, що наші глядачі уважно слухали і будуть максимально уважними і дбати про свою безпеку.
Друзі, ну а прямо по курсу будемо розказувати більше, як зазвичай, да, за допомогою наших експертів, істориків, аналітиків. І Сергій Савченко в рубриці «Постаті» розкаже про одного з найвідоміших гуцульських письменників. Хто це? Дочекайтеся.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.